Всіх вітаю. У нас знову дощ пройшов. Зараз подивимося, скільки міліметрів. А це значить, щось цікаве буде. Так, це вже промочило добряче. Що у нас тут? Так, 5, 6, 7, 8 міліметрів випав. Випав 8 міліметрів дощ. Тому їдемо куди подалі дивитися на новий комбайн. Підписуйтесь, слідкуйте, буде цікаво. Серія на цьому не завершується. Так, ну я в ролі пасажира сьогодні. Їдемо далеко, нам їхати 300 кілометрів до місця призначення, де буде проводитися демонстрація. Ой, їдемо з менеджером з нашим, це Василій, <laughs> який підсадив нас на Fendt. Дуже якісна техніка, сподобалася. Конкурентів, мабуть, з тракторів по Fendt це, мабуть, тільки John Deere. Інші всі не дороблюють ні кейс, ні этот, як не кажіть. Якість самої ходової частини трактора, як вона відпрацьовує по оранці, по дуже нерівним полям, це ТЛС, мост або підресорний так не працює, як незалежна ходовка. А незалежна підвіска є тільки у Fendt і John Deere. Він скромний парень, але гарний фахівець, не хоче зніматися, та й не любить, молодий, каже, дівчата сворують. Ну, этот, в описі я залишу номер. Вони, це Цеппелін компанія, вони торгують по всій Україні катовською технікою, будівельною більше, а сільхоз, іменно сільхоз, це Одеса, Суми, Харків, тому кому потрібно, звертайтеся. Так, приїхали ми на этот. Поки що хлопці тільки вигружаються. Зараз, поки ляди відкриті, покажу, розкажу, наскільки він простий. Це Fendt і не ідеал. Це звичайна машина клавішна 6335C. Гарна оптика стоїть. Похила камера. Має два транспортери. В принципі, цепові приводи стандартні. Машина проста. Це для середнього фермера, там до 1000 гектарів землі. Має класичну компоновку. Мінімально, по мінімуму всього. Тобто під лядами немає ніде нічого. Маленькі варіатори, нема таких здорових, як на лексіонах. Прям всі точки змащення, все на виду.
Повітрявідсос. Чемоданчик такий, бак. Короче, класична машина. Подивимося, як вона коса, чистота. Так, шестиклавішна. Має гарний решетний стан. З подовженими решетами. Сьогодні нікому розповідати, розповім просто так, як сам працюю на комбайні, що я бачу. Так що дуже не этот. Дуже довгий грохот. В принципі, так, дуже великий грохот і великий об'єм решіт. Це приємно. То, що, в принципі, не вистачає. Подрібнювач звичайний, без тарілок, без нічого. Має гарні ножі. Комбайн новий, там був на пару демах в Одеській області.
Вистрелила, блядь. Стріляє вже четвертий год. Чи третій.
Так, гідростатика. Все по мінімуму, дуже просто і надійно. Кабіна велика, простора. Що тут у нас має? Холодильничок. О, ну Fendt, конечно. Таке саме, в принципі, як на Fendt Ідеалі. Тут нічого не міняється. Гарна оглядовість. Все просто. В полі побачимо. Потім попитаємо технічні характеристики. Всього по мінімуму. Ахтовський мотор, великий повітряний фільтр. А так, дивимось. Звичайна турбіна. Ту-ту-ту-ту. Так, ключик треба, щоб відкрити. Хлопці збирають жатку. Жатка 6,6, мабуть. Або 7, ні, мабуть, 7-метрова, звичайно.
Так, ну це ж, знову повторюся, це комбайн такий є для середнього фермера до 1000 гектарів землі. Попередні комбайни це він не є конкурент, а трохи між більш мощнішими комбайнами вирішив зняти саме цю модель, бо вона проста, універсальна і для нашого регіону саме більше підходить. Тобто там це якраз для соняшника, гороху, пшениці, ячменю і більш ніж достатньо. Вона клавішна машина, самі розумієте, що це. Так,
Багато всього розказали.
да. <laughs> Красивенько виглядить. Під трактор буде чудово. Ух, швиденько завівся. Чуєш, а яка жатка? 7 метрів, да? 7,7? О, жатка 7,7, так це вже круто. А, незвичайна жатка. Лінточна. Але шнекова, це так, середня. Трохи хлопці вон повредили при транспортуванні метал, але, звісно, таке, що тепер можна торгуватися. Швидке підключення. З одної сторони кардан, потім на полі, може, повскриваємо, подивимось. Ну а ми виїжджаємо в поле, поле недалеко, цепляємось і вперед. Блін, прикольно виглядає. Не знаю, чому відмовляється багато брендів більш до роторних або гібридних. Я розумію, коли там великі об'єми. Напишіть, бо я не цікавився ніколи чисто невеликими машинами такими новими. Хто зараз ще виробляє? Знаю, Масей точно виробляє. Подивимось далі. Ще будуть комбайни, будуть і гібридні, і роторні. Короче, всіх брендів познімаємо, що далі буде. Неопитний комбайнер, звісно. Гарна резина. Трелепорт це подобається.
Хай чуть-чуть дай обертів газни.
Ну, жатка сама проста виходить. Звичайний шумахер.
Да.
А чий шумахер виробник, не знаєш?
А, почитай, не знаю.
Там ніде не подивишся.
Херсонський комбайн.
<laughs> Дон, да?
Це Джон Грівс.
Джон Грівс, да?
Сьогодні ми розпочинаємо демонстрацію з компанії Цеппелін комбайна Fendt 6335. Клавішна машина, 360 кінських сил, двигун AGCO Power 8,4 літра, 9 кубів бункер, шестиклавішна машина, трьохбарабанна, барабан, отбойний бітер, сепаратор. Які ми маємо особливості? Це сьогодні, мабуть, сама найпростіша машина на ринку для невеликого і середнього фермера.
До 1000 гектарів, я думаю, якраз.
Ну, ідеально навантаження на машину це 500 гектар по зернових, плюс там різні культури. Тобто, ну, до 1000 гектар нормально, да.
До тисяч, до тисяч.
Якщо ми беремо по зерновим, те, що ми маємо досвід, то 700 гектар, ну, це вже максимально таке критично. От, машина справляється. Саме неймовірне — це витрата пального. Витрата пального на зернових культурах 7-8 літрів на гектар. Машина економічна. Зараз ми збираємо пшеницю. Тільки що поміряли вологу, волога 15,4, якщо я не помиляюсь, 15,7, да.
15,7 даже.
От, і продуктивність нашого комбайна в цих умовах зараз майже 4 гектари на годину. По урожайності, ну, знаємо трохи пізніше, ще не міряли.
Зараз края обкосимо і будемо вже навалювати газку. Пшениця гарна для цього року, прям дуже. Жатка іде універсальна, получається, всі культури, крім соняшника, кукурузи. Рапс, горох, соя, квасоля. Так. Це подрібнювач якраз на всю ширину розкидає, так?
Да. Раз повністю зажатку.
Так, ходимо вже 5 кілометрів, по втратам нема майже нічого, там ще саме мінімум. Підемо за комбайном, ще подивимось. В принципі, мінімум кнопок, все по налаштуванням. Механічна коробка, звичайна, з гідростатикою в парі. Джойстик такий, як в ідеалі в комбайні. Оце вже воно діло, вже пішло. Може, мабуть, ще навіть швидше.
Вибачте.
5,5 спокійно, думаю, должен ходити. А сколько ви там косили в Одесі коли?
10?
Да.
7.
7, ну там урожай, да, був маленький. Я тут врожай хороший.
Ні, там по 2,5 тонни сипало. 2,5, 2,9.
Тут, мабуть, полтинник сипе.
Ні, то гарно.
Перші налаштування зерна. Зараз ще підлаштуємо комбайн, але, в принципі, нормально, чисто, битого нема. Так, по комбайну. Це ж компоновка, тут три барабани, да? Приємний бітер, барабан і розподільник маси. Тобто, в принципі, компоновка стандартна, як зараз для клавішних комбайнів дуже гарно обмолачує, повністю вимолачує все зерно. Зерно сирувате, прям все зараз вологу поміряємо, теж скажу. Але доволі так непогано, в комбайні тихо. Ще таке, що немаловажно, тут під барабаня настраюється, получається, зазор на вході, на виході окремо регулюється. Це такого ще, ну, я не бачив. Зазвичай під барабаня повністю однаково ходить.
70%.
Вже накосили 70% бункер. Продовжуємо. А навантаження яке на мотор іде?
В зеленому діапазоні, да.
Половина, 50% навантаження на мотор іде. Тобто мотору тут більш ніж достатньо. 360 коней на шестиклавішний комбайн, це з головою. Швидко накосили бункер, тому що тут навіть края не обкашували, сипав більше полтинника, пшениця огонь. При 50 урожайності 7,7 жатка для такого комбайна, що він ходить 6 кілометрів, 5,5, 6 це заєбісь. Ой, вибачаюсь.
Це я з другу набрав.
Та сира пшениця ще, звісно. О.
15. Нічого себе.
Полежа буде 16, мабуть. Поки ще обкашують, хотів би сказати, тут поле, звісно. Ой, страшне. Тут, мабуть, орали перед цим необоротним плугом. І, коротше, якраз по краям поля борозди, ями якісь. Це жесть. <laughs> Я такого не бачив, такої оранки веселої. Далі наче краще. Це, мабуть, з краю щось. Пшеничка дебеляча. Але сира. Ох. Поки там лазять, пішов поколупаю, що тут по втратам. Есть, попадається зерно. Але при 15,7 вологи це, в принципі, все одно вони будуть. Є втрати. Невеликі, але є. Зараз у хлопців спросимо, є чим щось кинути поміряти. Так, що б хотілося додати від себе, то що реально. Мабуть, це реально найпростіший комбайн, який зараз є на ринку. Звісно, ми ще познімаємо, поїздимо більше комбайнів. Бачите, тут і поле таке неровне, дуже бугристе. Ну, косе. Блін, класно. Комбайн реально не дуже громко працює. Ті два комбайни, що перед цим дивився, там, звісно, набагато голосніше.
А сьогодні нам Юрій Іванович проводив демонстрацію. Хочу поблагодарити, скажімо так, Агко Пауер та Цеппелін за демонстрацію прекрасного комбайна. Юрій Іванович, щось добавите?
Добавлю, дуже вдячний фермерам з Харківщини, які теж приїхали до нас на нашу демонстрацію. Фермерам хочу побажати гарних врожаїв, гарних цін на продукцію. Хай у вас все буде добре. Слава Україні!
Героям слава! Всім мирного неба! Зустрінемося на каналі, підписуйтесь. Це не останній комбайн. Ще їдемо далі.